Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні з вами знову я, Анонім, і сьогодні ми поговоримо, як зламати ігру на комп'ютері чи ноутбуці. І так приступимо. Вибираємо програму. У мене їх є чотири версії. Допустимо, я хочу встановити сорок третю. Нажимаємо Далее. Я приймаю условия соглашения. Далее, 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 далее. Вибираємо мову, далі, далі і установити. Я її устанавливати не буду, так як вона у мене вже установлена. Давайте її відкриємо. Нажимаємо Продовжить. Ось як вона виглядає. Відкриваємо гру, ту, яку ми хочемо зламати. Ось вона у мене зараз відкриється. Ось вона у мене тепер відкрилася. Нажимаємо собі кар'єру, переіграти уровень. І вибираємо, який ми тут хочемо уровень. Я вже її повністю пройшов, так що я виберу, давайте, одинадцятий. Ось, як видимо, у мене є сто п'ятдесят тисяч доларів. Виходимо з гри, заходимо у нашу програму. Вибираємо тут, як вона, наша гра називається. Моя називається Постройка. Я на неї нажимаю, нажимаю Искать і пишу сто п'ятдесят тисяч. Нажимаю ОК. Нам вже знайшла програма, скільки може бути сто п'ятдесят тисяч у тій грі, де може бути. Тепер заходимо ще раз у гру, нажимаємо тут Продовжить і витрачаємо гроші. Я витратив усі гроші, всі сто п'ятдесят тисяч доларів. Я нажимаю Оцей і пишу нуль, бо в мене лишилося нуль. Нажимаємо ОК, і в мене знайшло три. Нажимаю я на зелену стрілочку і зам... нажимаю на праву кнопку миші і нажимаю Замінити. Тут я пишу, скільки ми хочемо, щоб у нас було грошей. Наприклад, я нажму раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість дев'яток. Нажимаю ОК. Так само я роблю і тут.
Ось, я вже так зробив. Потім ще раз так робимо і нажимаємо заморозить. Можемо вибрати заморозку, але я не буду її вибирати. Чому ми зразу не нажали заморозить? Якщо б ми зразу нажали заморозить, наша гра би не зламалася. А якщо ми після того, як нажали ОК і ще раз заходимо і нажимаємо заморозить, вона у нас зламується. Так само робимо усіх. І заходимо у нашу гру. Ось, як видите, наше число грошей зламалося. Давайте перевіримо, що воно дійсно зламалося. Ось, я купую там робочих. Видите, у нас зменшилося. Але якщо ми нажмемо на паузу, нажмемо продовжити, і воно знову стало на своє місце. Як видите, усе у нас зламалося. Ось, можемо строїти заводи, там, що ж там, дома, котеджі і так далі. Дякую, що ви дивилися це відео. Скачуйте програму, користуйтесь. Питайте, якщо щось не розумієте. З вами був я, Анонім. До свидания.